Ситуація в Красногорівці змінюється щосекунди. Ворог постійно атакує місто різноманітним озброєнням. Місцеві, які залишаються в напівокупованому місті, піддаються небезпеці та ризикують власним здоров'ям та життям. Внаслідок одного з останніх обстрілів поранень зазнало літнє подружжя.
Рука. Сейчас я гляну. Нога. У вас что? Вырвали, я понял. У тебя что, бать? Что у тебя? У тебя что?
У меня легкое.
Надійшло повідомлення від місцевих мешканців про те, що під час артилерійського обстрілу міста Красногорівка на власному подвір'ї отримала тілесні ушкодження літня жінка. Отримала у вигляді оскольчатого відкритого перелому зап'ястя та кисті руки.
Через поранення 65-річна жінка втратила велику кількість крові. Її стан парамедиками був оцінений як вкрай важкий.
Давай, давай. Давай, родная. Опа. И молочек. Тихо, тихо, тихо. Под нее. Садись, мать. Вот внизу, внизу еще одну. Вот, о, две. Опа, опа.
Все, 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 бросай, Олег.
Все, погнали.
Також осколкове поранення отримав її 72-річний чоловік.
Кости целые черепа, понял? А крови нету. Ложись, ложись, родная, ложись. Красногоровка, правая нога, ступня тоже. Жінка евакуйована разом з чоловіком до Курахівської міської лікарні, де вже на місці була надана кваліфікована медична допомога. Наразі подружня пара перебуває у безпеці.
Правоохоронці закликають всіх мешканців прифронтових населених пунктів негайно покинути небезпечну територію. Адже підступні дії ворога у будь-який момент можуть принести непоправне лихо. Всі бажаючі евакуюватися з Мар'їнського напрямку можуть звернутися за номером телефону 066 56 10 102. Пам'ятайте, в реаліях сьогодення лише евакуація здатна врятувати. Не нехтуйте можливістю зберегти своє життя та життя своїх близьких.